Значить, сьогодні на час, на 16 часов повідомлення про початок сесії. Олександр Михайлович, з'явилось 12 депутатів з 21. Які будуть пропозиції? Хто за те, щоб розпочати сесію? Прошу голосувати. Проти? Утримався? За. Так. Для підрахунку голосів нам необхідно вибрати лічильну комісію. Лічильна комісія в складі Гальонка і Чулкова. Є інші пропозиції? Хто за те, щоб вибрати лічильну комісію в складі Гальонка і Чулкова, прошу голосувати. Проти?
Тихо, тихо.
Утримався? Дякую.
10 минут подожди.
Значить, так. На порядок денний виноситься такі питання. Про внесення змін до рішення 30 сесії 8 скликання номер 950 30/8 про затвердження програми підтримки військовослужбовців Березнянської селищної територіальної громади, які беруть участь в захисті України, їх сімей та членів сімей загиблих військовослужбовців на 23 рік. Про затвердження виплат членам сімей загиблих військовослужбовців. Інформація селищного голови. Також <clears throat> звернувся начальник відділу освіти з проханням про включення у порядок денного питання про <clears throat> передачу земельної ділянки по постійне користування відділу освіти, культури, молоді, спорту Березнянської селищної для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти. Які будуть пропозиції?
Можна пропозицію? Ні, пропозиція в тому, що це позачергова сесія, так? Ми її, згідно підписі, там ви бачите, які питання вказані, так? Володимир Михайлович?
Я бачу.
Ми до вас зверталися на минулих сесіях. Збирайте частіше і не робіть. Позачергова сесія ми зібрали для того, щоб вирішити це питання. А остальне питання, я думаю, не доречно додавати.
Ну, <clears throat> шановні, по-перше, я хочу сказати, що друге питання,
Друге питання це
друге питання про виплату, воно підв'язано під перше питання. Раз. <clears throat> Питання інформації селищного голови, як голова, вибачте, я звертаюсь надати <clears throat> можливість мені надати інформацію. <clears throat> Сидіти, згідно регламенту, сидіти, закривши рот, вибачте, тоді навіщо вообще ви здали?
Згідно розпорядження. Ви вибиралися, ви знали, коли Володимир Михайлович, ви мали зібрати.
Ну, <clears throat> і слідуюче питання.
Не робіть балаган, давайте не порушувати законодавство і про.
Більше будемо балакати,
Я винесу і питання по передачі земельної ділянки постійне користування, питання, яке зв'язано у нас з будівництвом укриття в дитячому садочку. Якщо ви вважаєте, що це питання, яке <clears throat> треба чекати до 24-го, може почекати. <clears throat> Тобто питання такі. Тому я
А що таке, я вибачаюся, що таке слово інформація голови?
надам інформацію голови, що
Значить, будь ласка, якщо надасте, тоді давайте ми розглянемо те питання, яке нам відомі, а інформація голови це може бути 15 питань ще.
ні, ні, ні,
Це просто скрите, у нас не голова інкогніто. У нас депутати, як почитати, це просто тряпки до того.
ні,
Ми тут не треба, нічого не треба, просто аби тільки затирати щось якесь.
я, шановні депутати, я буду ставити на питання на голосування.
Ні, во всьому виноваты.
Хто не підтримує, не підтримує.
Питання, я, допустим, кажу, що інформація голови, то есть там непонятне яке питання, убрати.
Подожди, можна я вийду?
Да.
Я часто не буваю на сесіях, ну як сьогодні я прийшла на сесію, то що не може начальник мій прийти. Діло в тому, що ви кажете, що те питання убрати, те не треба. Якби депутати наші збирались кожен раз, був кворум і голосували нормально, у нас би щось було. Люди добрі, це позор. Виконання бюджету за півроку не затверджено, треба затверджувати за 9 місяців. Зміни, які внесені, які вже сталися, вже є видатки вже по відділу освіти, по дитячих садочках, по школах, вони вже стались, вибачте. Вони не затверджені, тому що наші депутати, хто не приходить, хто не голосує, хто проти, хто утримується.
Я вибачаюся, а ви хто така?
Я заступник начальника
Ви записались на доповідь? Ви записались на виступ?
Я замість...
Будь ласка, давайте почнемо сесію згідно закону і не будемо робити балагани.
Подожди. Так я може, а ви так ми не будемо. Вибачте, я тоді пойду, ми не будемо розбирати про виділення коштів, про зміни в програмі.
Ну це ж дійсно важливе питання.
Ну, якщо і ви рахуєте, що я тут не
Що ви це таке, наче діти малі?
Шановні депутати, так, шановні депутати, я ставлю на голосування.
потрібна, я пойду, давайте я просто піду. Просто через ці ваші чвари ми не можемо нормально працювати.
Кожного право вибор голосувати. Я ставлю на порядок денний питання, <clears throat> перше, які були подані згідно про внесення змін, про затвердження виплат членам сім'ї загиблих, інформація голови і про передачу земельної ділянки в постійне користування. То що?
Це перше питання. Перше питання.
<clears throat> Ні, це чотири питання.
Ну так давайте його пропустимо перше питання, чого, бо людина тут сидить.
Перше питання. Яке?
Та при чому це не тільки касається її, це загальне
І,
Це
просто.
Це взагалі нікого не
всі питання, які.
Тільки давайте швидко їх розбирати.
заперечує. Це у нас питання стоїть окремо.
ну понятно.
Так, <clears throat> я, шановні депутати, я ставлю на голосування порядок денний з чотирьох питань.
Ну так голова має право хай виступає.
Що таке, скільки питань в слові інформація голови?
10 хвилин максимум мені, якщо не буде перебивати, максимум 10 хвилин, а може менше.
А гімна сьогодні не буде?
Що?
Гімна не буде?
А для чого гімн? Як вони стоять, дивляться, три колони сидять і гімн співають.
Так. Так, хто, шановні депутати, хто за порядок денного, прошу голосувати.
Кому? Все, що взяли там гімн.
Проти? Утримався? 12. У нас 13.
13.
Що?
13. Ще ставку не було.
За. 12, я за.
13.
Ні, ну на сесії 13 присутні, так?
Да.
12 за. Так же ж?
А утримався чи що?
Я проти.
Він проти, так. Да. Ну, так.
Точно 13?
Читай.
Зайди в мусорубку, подивися,
5, 6,
Так.
типа, от писали це, строительний магазин, і там покажу, де рута ще якісь мусорубки.
7, 8, 9, 10, 11, 2, 12.
Там мусорубка і що проїться.
Шановні депутати, <clears throat> питання виникше, так, Володимир Михайлович, прохання всім, давайте послухаємо.
Пойдет?
Виникло питання в зв'язку з чим. Коли приймалась програма підтримки.